Привіт, мужики. Казав, вчора зніму сьогодні якесь відео. Вже збираюся йти спать, <laughs> отдыхать, так сказати. І от рішив сьогодні зняти трошечки відосика. Так, напланував сьогодні кучу роботи, а оказалося, що толком нічого і не зробив. Отакі перевозив сьогодні дровцята нерубані є. Вже їм 3 роки вони лежали. Вже й трохи замокли де-не-де, поцвіли. Ну, але ще не потрухли. Отакі я кругляки закидаю в булер'ян, і вони набагато довше горять. Зараз обіцяють морози. Зараз обіцяють морози на днях, там до 15 градусів. То тоненькими рубаними або такими обрізочками не натопиш таку машину. <laughs> Так що треба заготовляти все-таки сухостой, отакий виписувати, або купляти десь, люди продають. І не рубати їх. Залазять туди нормальні колоди. Так що таке півдня тягався з такими дровами. Добре, що зняв відео. Вчора подивився, переглянув я вчорашнє відео і дивлюся на відео, якщо подивитися на камеру. Ой, кажу на камеру, на відео. То в камері здається, що майстерня засрана до такої степені, що просто вообще все одне на одне, ну, нема де пройти. От реально. До булер'яна, там вихід на вулицю, тут маленька стежинка пройти між досками, там чуть біля ленточного, тут до фуганка ходиш, спотикаєшся, там взагалі не пройти до токарного і тільки трошечки тудою проходиш. І. Так, сольшинку сьогодні трошки кинув в рейсмус. Тягне її, коробить страхота. Рівна була гарно сфугована, он що після рейсмуса показує. Такс. Тут ще вихід на вулицю. І от такий срачука, такий бардак. І на відео я помітив саме перш під цим столом. Все, що я там беру за останні 3 роки, то це кісточку, щоб клей наносить. Все остальне я навіть не знаю, що там таке. Чи шаблон якийсь, чи заготовки, чи непонятно що. І так, захотілося мені, знаєте, братці, навести лад. Навести якийсь трохи порядок, бо щось я бачу трохи не то. Тут все зверху, ну, крім наждака, там його на стінку треба причепити вже 5 років, думаю, руки не доходять. О, ну і тут фактично струбцини лежать. Але на струбцини то реєчка, то планочка, то досочка, щось воно валяється там. І стол постійно зайнятий. Треба десь клеїк щита, наприклад, там шліфую, а треба склеїк щита, все, цей стіл зайнятий, поки його поприбираєш, то вже й день закінчився.
Рішив прибрати тут все знизу, зробити полку і переложити всі струбцини сюди, а остальний хлам спалить. До чого я веду? Що ці всі реєчки по стінам, там якісь реєчки, я там вже років 5 не знаю, що то за реєчки, чого вони там стоять. О, якось переглядав, дивився, воно там все, ну, то сучкувати, то трещини якісь дубові рейки. Але думаю, дуб може пригодиться. Не пригодилось. Далі. Тут хламу лежать оці спинки ще з 2018 чи 2017 року. О, руки не доходять, я за їх не то, що там руки не доходять, я за їх забув, що вони взагалі склеєні, на 11 стільчиків є. Оці всі реєчки, часом вайми треба, поки откопаєш, то не помниш, в якому вони углі стоять. Так само ці струбцини. Положимо під столик. Тут куча матеріалу всякого такого, ну, шаблони, понятно, я їх треба причепити на стінку повісити. О, такі, що ходові, що не ходові, розібрати, спалить. Реєчки такі з трещинами, десь остаються по одній, по дві від щита, або там підложую щось під вайми. Тоже для чого вони, вікна вже не видно. О, треба все буде зложити. Ну і під цим столом то я взагалі мовчу. Що там робиться? Ну, то як подивитися, то гадюки вже повинні повзати. Так. Ага. Чого я так заюшився з цим уборкою з цією? Ну, по-перше, буде більш місця, може дійсно трохи пришвидшиться якийсь рух, бо півдня розгрібаєшся, поки перенастроїшся з одного місця. От токарний був півроку, я нічого не точив, півроку я тут такого було накидано всього, що його, ну, от сюдою реально вже було не пройти. Взагалі все. Геть сюди було закидане все. Реєчками, планочками, добре, що фуганок геть там, то ще 2 метри доску фугувати, то ще було чисто. О. І то зверху, там під низом теж стоять не можна було. Ну от подивіться, що робиться. І завдяки Ютубу я подивився на себе із сторони. Ні, так не гоже, так не має бути. Колись вроді би я, ну, вроді би якось я і роботи набагато більш робив, і якось мотався, і те, і се, вроді би, ну, не було в мене настільки засрано цех і майстерня, як зараз. Куди не подивись, все десь щось лежить. І прийшла моя така думка, що треба всі ці досочки коротенькі, реєчки, все, що якось не годиться. Он поробив ще полки, не знаю, чи я знімав відео, чи ні. Там все позавалюване всякими трещинами. Колись треба буде, колись треба буде. І все воно лежить роками, дивишся. То те лежить вже 3 роки, те ще в 20-му році, те ще в 18-му році положив. Ну, а це ж роки проходять. Не можна навести ладу, порядку.
Так, ось ще нафрезерував. Зараз б'юся з мислі, що я хотів сказати, але фрезерував. За день вспів аж ножки позначить під фестул, посвердлить. Посвердлить ножки під ці є. Посвердлить ножки під фестул. Ну, позначив, посвердлив, пошліфував болгаркою, пошліфував шліфом і пробіг 45-кою фрезою. Пробіг 45-кою фрезою. Ну, от така от красота виходить. Тільки оце ще не шліфував, там воно все ідеально, я тільки вібриком буду проходити. Макіткою. Це ще після шпакльовки, де трещинка якась може є, не трещинка, а сучечок маленький, от, наприклад. Отакий нюансик. Не фокусується. Треба підшпакльовувати. І тоді ще раз соткою пробіжуся шліфом. Це 60-кою пробігся. 60-кою болгаркою, 60-кою. Ну, таку кучеряву текстуру, то крім 60-ки, ой, крім болгарки, то ти нічим, ну і станка або, то ти нічим його й не убереш, яким, як не стружи. То болгаркою 60-ка, потім шліфом 60-кою, потім ще шліфом макітою соткою, а потім вібриком. Так. Так. Що ми далі маємо? Що ми далі маємо? Ну, ця текстура, звісно, як би її під масло пустити, але там царги трохи негарні є. З клена виходить, а клен взагалі білий і не така текстура. Придеться під якусь морілочку давати, але щоб світло було, щоб було видно текстуру. Так, до чого я вів? Про прибирання, про дрова, про обрізки. Коли ще дрова стоїли копійки, там 5-6 тисяч гривень стоїло там ЗІЛ одномостовий, то два зіла на зиму на грубку, на парілку і на майстерню мені хватало. Там 10-12 тисяч гривень, де тебе дві машини дров. Тепер одна машина дров, така чимала, дебелий такий ЗІЛ двохмостовий, 131 чи який, ну там куча непогана, 15 тисяч. Мені тих дві кучі з таким буляряном, як зараз у мене. О, ну, мені таких машин і дві треба, то гарантія. Це 30 тисяч за рік, десь треба заробити, придумати, десь якось треба. Не то, що заробити, придумати, а де їх узяти, щоб забезпечити тільки себе дровами. І тут я хожу по майстерні, дивлюся, шаблончики, досочки, брусочки, що там лежить, хто це такий. Ну, отакі то кучі, кучугури. І прийнято рішення Все, що не кондиція, все пополам, об коліно і в буржуйку. Тут реально можна півроку, ну, півроку не півроку. Там зверху всякі такі речки, такі, що вже і не то, що десь кудись пригодяться, а такі, що шкода викинуть, вони нікуди не треба, але їх шкода викинуть, може, кудись пригодяться. Все треба пополам, пополам, пополам і в буржуйку. Всю тирсу повимітать, повигрібать. Треба все-таки раз в тиждень хоча б робити уборку. Ось такі є дрова. Так що таких 30 тисяч зекономить хоча б третю часть дров із цих обрізків, з цих реєчок, де вже 10 тисяч зекономлено. Що ще хотів сказати? <clears throat> Оце удосконалення, все я перейшов, бачу, що професіонали, типу там, хто робить двері, вікна, мебель дорогу, всі шліфують тільки шліфами. Після станка, фуганка рейсмуса, зразу шліфом. Ніхто ніякі болгарки в руки навіть не бере. Ну, і я так подумав, що треба і мені закруглятися з цими болгарками. <laughs> Треба закруглятися з цими болгарками і тільки шліфував шліфом. Да, пилюки менше, зараз от пошліфував трошки, все знов в пилюці, витяжки немає, а після шліфа, як не крути, все в мішечок тягне, все акуратненько. Ось знову шліфував якби цю березу кучеряву. І бачу, що я шліфом шурую, шурую, там щось вже шкребе в тому шліфі. Шліфмашинці макітовської. 60-ка бідна. Ковзається, ковзається, і новеньку 60-ку поставив. І не мог дати ради. Були трещинки. Вон даже ще й осталося. Коротше, я взяв болгарку в руки, 60-ку нову наждачку на ліпучках. Пробігся за 15 хвилин, ці всі ножки я з чотирьох сторін взяв. Де треба більш надавив, де треба менш надавив. Коротше, братці, що я знов згадав? От подивився вчора своїх пару відео, як я колись робив. Я удивляюсь, просто було таке, що за тиждень я робив сам 10 столів. Зараз цих 4 столика я вже другий тиждень щось там ковиряюся, довбуся, щось там то слабував, то те, то сє. Сьогодні півдня, о, сьогодні, да, день пройшов, але по результату, по факту, як вчора ножки були, так вони сьогодні є. Да, трохи оброблені є, але ще тут ще не кінець. Ще шпаклювати зараз на вечір. Завтра знов шліфовка, і коли тут буде склейка, зборка. Так що, по ходу треба вертатися. Вертаюсь і до Ютуба, вертаюсь до колишньої обробки. Треба щось, треба скорій, значить, болгаркою раз, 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 почовгав, почовгав, і тоді вже собі ленточною можна загладить більш-менш, порівняти, щоб воно було пряміше. О, ти скажи людині, що я цю ножку шліфував ленточним, Півдня мучився з цими ножками. І скажи людині, що я шліфував болгаркою, да, царапини видно, там таке сяке, піде емаль, все одно піде вібриком. Подправив, емаль завалив і все. Хто там буде випитувати, кому хто схоче тобі доплачувати в нинішніх реаліях, що ти шліфував довше, типа качественніше. Ось видно, як шліфмашинка човгала. Де за волокнами, де проти, де за волокнами, де проти. Красота. Красота. То есть в нинішніх реаліях треба вертатися до колишнього методу. Трошки скорей, трошки раз, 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 ніхто там зараз не придивляється. Скажи людині ліжко, наприклад, дивишся, вишліфовуєш, мучишся, дерево, ясен, все як італійська емаль. Ну, дайте хоча б 15 тисяч. Дивишся через місяць на Ютубі таке саме ліжко з сосни чи з ольхи зробили там за 9 тисяч, наприклад, продають. Люди ж теж не дурні, шукають, дивляться, вишукують щось дешевше, щось. Як ти об'ясниш йому, що воно в 100 раз лучше зроблене, в 100 раз лучше пошліфоване, все дороге, все класне? Людина, звісно, переконається через якийсь час, коли воно там розламається, чи подереться, чи краска облізе, там, чи обсипляться, чи полопає, там, чи дерево розхилитається, ну таке. Так що нема смисла, получається, в нинішніх реаліях з цими спецобосраціями, то треба, бляха-муха, виживати. А виживати треба, <clears throat> люди хочуть дешевше. Не хочуть доплачувати. По крайній мірі, ціна в 5 тисяч гривень різницю, зроби ольхове ліжко і пошліфуй його даже, ну, ладно, італійська емаль вже, понятне діло. <coughs> Буде <coughs> в будь-якому випадку, бо береш великим відром. Зробить, наприклад, хужу шліфовку, вільху взять, там менше заглядать, що там сучкувати, пошпаклював туди-сюди. Даже, до речі, вільха без сучка столярна 13 тисяч гривень на сьогоднішній день. Сучкувата 6 700, 7 тисяч гривень, покручені вертольоти. То есть, по суті, в два рази ціна дешевша хужого матеріалу. То есть, і ліжок в два рази більше зробиш. Да, сучок, да, трещина. Те підклеїв, те підмазав, там соплі, там туди, там сюди. І потім люди кажуть: "О, то ви таке ліжко продаєте за 10, а тут подивися, то є вони і по 5, наприклад, в інтернеті". Понятне діло, що можна сказати, то йдіть в інтернет, купляйте. Але зараз трохи щось таке вже не працює, такий метод. Ти одному скажеш, не хочеш, не беріть, другому скажеш, не хочеш, не беріть, третьому скажеш, не хочеш, не беріть. А вже на четвертому ти почнеш думати, що голод не тьотка, хочеться їсти.
Да хочеться їсти. Так що трошечки треба поджати хвоста. Матеріали. Ну, от ці матеріали взагалі, ці ножки березові, вони взагалі з дров. Купив машину дров, тоді ще була невеличка, газончик. 8,5-9 тисяч гривень тоді були. От я наготовив на пару столиків ножок. Там ще рейки різав якісь, ще там щось, ламелі якісь різав. Ну ладно. Діло не в тому. Понятне діло, що я ці столики можу продати чуть-чуть дешевше на пару гривень. Там зекономив, там зекономив, там зекономив. Да й вже трошки можна продати дешевше. А що ви, ну, заставляє продавати дешевше? Конкуренція. А чого велика конкуренція? Бо, як говориться, дякую Богу, з сусідами повезло. <laughs> Не знаєш, що тебе через 3 минути жде, і отакі во. Треба якось виживати. Добре, дасть Бог, все налагодиться. <clears throat> Дасть Бог, все налагодиться, все буде ставати на свої місця. Ціни ростуть, все ростуть, тільки робота безплатно стає. Все більше і більше. Добре. На цьому слові бувайте здорові. Будемо щось трошки закруглятися. Далі буду знімати, які ці столики, як я їх склею, які вони получаться. Щось під морілку, щось під емаль білу. Ну, далі буде багато цікавого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.